І продовжуємо далі. Daina_numerolog з вами, і я продовжую розповідати страшні історії про кармічні вузли. Отже, якщо у вас в матриці якості більше норми, більше цифр, ніж норма, то цією якістю ви маєте обов'язково ділитися з іншими, віддавати, реалізовувати. Якщо якості немає, цифра відсутня, отже, це ваше слабке місце, це те, де на вас обов'язково будуть впливати інші люди. І це та навичка, яку вам потрібно взяти десь у інших. Так, якщо у вас якість в нормі, наприклад, там одна вісімка, одна сімка, дві дев'ятки, у вас все з цим гаразд, то ця якість вам, вас не турбує по життю. Вона не потребує вашої додаткової уваги чи напрацювання. Тобто з цим у вас все гаразд, воно працює на автоматі. З двома першими випадками тут уже просто не обійдешся. Так. Бо однаково погано, якщо ви не віддаєте те, що у вас багато, тільки для себе бережете. Точно так же погано, якщо ви працюєте на тій якості, які, якої у вас немає. І те, і те принесе вам великі проблеми. Отже, приходьте, я вам розкажу, що з цим.